Всім привіт, дорогі друзі, з вами Paladin1709, і тільки от нещодавно з'явилась новина про обнову World of Tanks 2.0. Дуже цікаво, що там нам, да, розраби приготували, тому з пилу жару давайте глянемо, і я, да, скажу свою думку, що я думаю стосовно цього обновлення. Отже, поїхали. 2.0. Так, по-перше, виходить 3 вересня ця обнова буде, так, тобто залишилось 14 днів. Перше, це танки 11 рівня. Насправді їх дуже багато, як я вважаю, це 16 танків, ну, 11 рівня. 7 важких танків. До речі, хочу відразу сказати, що вони будуть прокачуватись просто як ви звичайно прокачуєте танки. Тобто не треба там нічого робити, ви просто набиваєте досвід на 10 рівні і відкриваєте 11 і все. Приблизно, наскільки я зрозумів, десь потрібно буде 370 тисяч досвіду. До речі, вартість 11 рівнів не така велика, я думаю, що буде більше, але всього-навсього 7 мільйонів срібла. Тобто, я думав, буде десь 9, але всього-навсього 7. Ну, як ви зрозуміли, да, скоріш за все, цей Ташенратте буде після Мауса, ну, або Є100, ну, скоріш за все, Мауса. А далі це в нас радянський, скоріш за все, після Іса 7 або Іса 4. Ну, можливо, 277, до речі, схожий корпусом на 277 чимось. А далі це Т-803, не знаю, <laughs> головешка в нього, звісно, прикольно. Після чого? Ну, скоріше за все, після Е5. А далі, скоріше за все, після 50Б буде. Я так думаю, MX-67. Ну, тут зрозуміло, після Канопенера, <laughs> тому що дві гармати, так, я думаю, тут зрозуміло. Базік, думаю, також зрозуміло, Базік 79, тобто після БЗ-75, до речі, якісь реактивні прям двигуни будуть. Ну і BlackRock це за ОБЗ 3.0. Ну, про них ми ще поговоримо. Тому цей не прокачуємий. Далі середні танки. Так, давайте спочатку почнемо. Об'єкт 432, ну, зрозуміло, скоріше за все, після 430-го буде.
Леопард, зрозуміло. Так. Після Цецьки 63-го, да. Ну і AMX XX 40 тонн, скоріше за все, після Бачата буде, але, якщо чесно, він <laughs> більше мені здається, щоб він би пасував після 1305. І XM69 Hackers. Ну, скоріше за все, після Паттона буде. Далі в нас йдуть ПТ-САУ. Перше, скоріше за все, після гриля буде. Ну, думаю, схожість ви самі бачите. Далі СТРВ зрозуміло. Ну і тут зрозуміло, після Баджера буде. І одна ЛТшка, тут якби також все зрозуміло. Що можу сказати? Поки що немає ніякої інформації про 11 рівні, взагалі, ну я маю на увазі про їх ТТХ. Але, в принципі, цікаво те, що настільки багато танків. По-перше, по-друге, що вони будуть просто прокачуватись, не треба там нічого такого робити, так? І ну, коштують вони не сильно дорого. По-перше, по-друге, у всіх у них будуть якісь механіки. Тобто, поки що, знову ж таки, ніде цієї інфи, ну, можливо, десь є, але на сайті цієї інфи немає. Тобто, у кожного танка буде якась своя особлива механіка. Тому подивимось, побачимо, що за механіки будуть. А стосовно балансу також, чи будуть 11 рівні з 9 грати, поки що також невідомо. Тобто це все далі нам розкажуть. Ну і, до речі, як ви помітили, арти поки що 11 рівня немає. Ну, а там побачимо. Далі у нас поліпшення інтерфейсу. Чесно, там така шляпа, дивився відос, ну, коротше, там, чесно, мені не подобається цей інтерфейс, який зараз набагато-набагато краще. Але, ну, це вже на, якби, суб'єктивно. Так, комусь подобається, комусь не подобається. Я тільки сподіваюся, що розраби залишать можливість так залишити старий інтерфейс. Далі, ребаланс всіх машин. Через те, що виходять 11 рівні, буде ребаланс майже всіх машин, тобто які зараз є в грі. Наскільки я зрозумів, дуже сильно поліпшать характеристики в стоці, тобто всі стокові танки, щоб вам було простіше, да, їх прокачувати, вони будуть сильно покращені. Це дуже приємно, тому що на деяких прям доводилось страждати прям капець, як поки прокачаєш. Тому це, ну, звісно, дуже круто. Ну і подивимось, поки що, звісно, ніяких, да, ну, якби, цифр немає, на жаль.
Ну, в принципі, ось, бачите, так, переробка відразу. До речі, ЛТшкам так переробили, щоб вони більше якби грали, тому що, ну, ЛТ зараз реально страждають. І збільшили запас міцності. Також приємно. Ну і, до речі, переробили деякі старі прем-танки. Дуже-дуже круто, цікаво. І подивимось, ну, сподіваюсь, це не якийсь там пів секунди зведення швидкість, а що там, ну, дійсно нормально їх перероблять, щоб вони грали нормально. І я вважаю, одне з найважливіших змін — це балансувальник. Нарешті, нарешті, щоб він нормально балансив. Тобто, якщо барабанний танк, в противника також барабанний. Якщо у вас в команді є 100, то там в противника, наприклад, Маус або там Type 5 Heavy. Коротше, щоб тепер балансувальник буде по ролях, так? Тобто не буде такого, що у вас там, не знаю, є третій, у противника там гріль або щось таке. Ну, ви зрозуміли. Тобто, дуже сподіваюся, що вони це все правильно зробили, і це дійсно буде круто і буде грати набагато-набагато приємніше. Додали якийсь PvE режим. Наскільки я зрозумів, то це потрібно для того, щоб відкрити ОБЗ 3.0. Наскільки я правильно розумів. Можливо, я неправильно зрозумів, але ну, окей, пограємо, подивимось, що там буде за режим. Нова карта. Якраз з цього режиму буде North Scar. Наскільки я бачу по карті, ну, поки що цікаво. Тобто там буде і місцевість для того, щоб посвітити. Бачите, ось тут по центру. Так, зараз ще раз покажуть. Там буде ангар, в якому можна так скритись від арти і там повоювати важкими танками ось тут. І буде ще десь, там не видно на відосі, якась пускова площадка, і там можна буде декілька рівнів, тобто пограти, обійти десь флангу, так, тобто, ну, в принципі, поки що цікаво, але ж подивимось, як це буде насправді. Далі, ОБЗ 3.0. Якраз оцей танчик, так, 11 рівня, за який я вам казав, буде за ОБЗ Black Rock. Поки що невідомо, що будуть за Да, ОБЗ, але те, що плюс, що там будуть завдання, які можна буде виконувати кожного дня. Тобто у вас прогресія не просто вам потрібно зробити одну задачу, і ви, якщо її не зробите, пройти далі не можете. Ні, таке прибрали. Тепер вам потрібно там графу набити, так? Тобто, наприклад, 100 очків, наприклад. Наприклад, за самі завдання вам буде давати 100 очків, так? Якщо ви їх не можете, у вас є щоденні завдання, які, наприклад, дають 3, так? Ну, це все умовно, тобто 3 очка. Тобто ви не стоїте на місці, а потрошечки, потрошечки можете продиватись, щоб там півроку не намагатись зробити одне ОБЗ, яке ви не можете зробити. Також приємно, ну, я вважаю, це досить непогано. А далі якийсь командний пункт, в принципі, не знаю, не цікаво. В принципі, це все, всі основні зміни. З самого так важливого, я вважаю, це балансувальник. Ну і подивимося, що буде з ребалансом всіх танків, наскільки вони будуть глобальні. Тобто, якщо вони прям всіх танків майже так будуть стосуватись, то це, звісно, буде цікаво. Подивимось, наскільки я бачу, що тут майже всі танки, ну і відео вказано, що майже всіх танків. Тому подивимось, наскільки буде забалансний 11 рівень і які там будуть в нього особливі так, прийоми, так скажемо. Так що чекаємо, так як ви бачите, є зворотній таймер, тобто до якоїсь інфи, яка буде з'являтись потрошечки, так що можете слідкувати на сайті і цікавитись. Чесно, мені цікаво. Сподіваюсь, що ця обнова так надихне, тобто нове життя якесь в гру принесе, і хтось повернеться, і будемо з задоволенням все ж таки грати в нашу так улюблену гру. В принципі, все. Пишіть свою думку в коментарях, як вам взагалі обнова, що ви думаєте так з цього приводу, які зміни вам більше всього сподобались. В принципі, все. Всім дякую, що переглянули це відео. Всім гарного дня, вечора, ночі. І головне, бережіть себе. Скоро побачимось. Всім па-па.